Шановні матері наших молодят, запрошуємо вас сюди на середину привітати своїх діточок з днем їхнього весілля.
Хай в родині сліз не буде, хай шанують вас усюди, хай сонце вам щиро сміється, хай в житті усе вдається, хай доля вас чарує світ. Здоров'ям, щастям і натхненням, щоб ви прожили много літ під Божим і людським благословенням.
Мирного неба, любові, щастя, здоров'я, аби вам була легка і щаслива стежина. Нехай радість приносить вам кожна година, нехай береже вас молитва свята, нехай буде вам легка стежина на здоров'я, на щастя, на довгі і довгі літа.
Ваші оплески.
Вітаю, моя мама і тату. Вітаю вас з цим веселим святом. Хочу, щоб ви жили в мирі і злагоді. І головне, щоб ви любили і кохали одне одного.
Браво! Шановне панство, ми, звичайно, підтримуємо матерів, підтримуємо синочка і
Ми вас вітаємо з цим днем, і наше життя складається з щасливих мить. Нехай вони вас будуть безлічі цих щасливих мить. Щастя вам!
Щоб ви у старості ходили за ручку, щоб ви побутово не сварилися в побутовому, щоб ви любили, кохали, бажали, цінили один одного до старості, скажімо так. Щоб ви у старості ходили там собі і шпорталися на свій куштурики. Але разом.
Цей святковий і дуже важливий день у вашому сімейному житті. Ви, тримаючись за руку, посміхаєтеся щиро один другому. Тож нехай кожен день, кожна мить вашого подальшого спільного сімейного життя триває з такою посмішкою, з такою теплотою і добротою один до другого. Нехай ваші дітки приносять вам радість, дітки. Я не помилилась. Ми ще чекаємо. Приносять вам радість і все, що можуть отримати найкращого батьки від дітей. Бажаю вам прожити до старості, яку староста вам бажав, щоб ви разом на куштуриках весело її проживали. Много літ.
Тоже хочу вас привітати. Ну, е, щастя вам вже побажали. Саме основне — це здоров'я, миру і всього самого найкращого.
Вітаю вас і бажаю вам мирного неба, це саме перше, і кохання, щасливої долі.
І всього-всього вам найкращого.
Хочу вам побажати щастя, любові, миру, здоров'я всій вашій родині і вам. Ну, миру головне.
Щастя, здоров'я, щоб ви завжди йшли за руку, щоб вас було, ваша сім'я збільшувалась і збільшувалась, щоб не був тільки один Міша, а була ще ваша принцеса донечка, щоб ви е, жили під мирним небом, щоб твій чоловік завжди був біля тебе. І всього вам самого-самого найкращого.
Щастя, здоров'я, миру, ну і ще маленьку принцесу. То обов'язково. От коли буде, тоді буде. Всього вам найкращого.